Вітаю! Сьогодні я вам покажу всі можливі дрилі на нашому сервері DragonSevenUA. Тож ми починаємо.
Очей твоїх.
Спочатку ми розберемо всі команди цього плагіну. Тож перша команда це буде в нас сама основна Drill Do. Це ваша основна команда. Вам це треба, команда, щоб запустити дрилі. Ви отримаєте інструмент, буровий інструмент. Далі вам всього, що треба, побудувати дриль, закинути в нього паливо і натиснути на головку дриля. Як будувати дриль, покажу чуть-чуть пізніше. Далі, можна drill help прописати. Це вам показує всі основні команди цього плагіну, всі команди, які вам треба. Ну, drill do ми розібрали, drill help <laughs> зрозуміло. Drill pattern. Це ви можете обрати шаблон, з яким буде вас копати дриль. Наприклад, ви хочете, щоб ваш дриль освічував зразу же шахту, яку він прокопав. Тоді ви обираєте цей шаблон. Це також я покажу чуть пізніше. Drill filter. Це теж одна з основних команд. Наприклад, вам треба, щоб додати фільтр, drill filter add, і у вас додається фільтр, наприклад, наша мотика. Але нам мотика в будь-якому випадку не викопається. Ну, наприклад, я хочу додати фільтр камінь. Отак робимо, і в нас додається в фільтр каміння. І все каміння, яке він скопає, воно не буде зберігатись в скрині. Так може додати фільтр з любим блоком абсолютно. І якщо він цей блок скапає, воно просто не буде додаватись в скриню, просто буде пропадати зразу. Щоб прибирати фільтр, вам треба написати так само drill filter, remove, і у вас пропадає з фільтра. Все. Фільтрів нема. Далі, Drill Cosmetic. Ця команда дозволяє обрати звук копання. Тобто, коли дриль скапає блок, він буде робити якийсь звук. У нас всього є 7 звуків. Explosions, Ender, Lava, Crit, Snow, Happy та Spell. У нас ці звуки тільки є. І ви можете обрати будь-який з цих звуків або нічого не ставити. Це чисто косметичний, до речі, більше як прикол.
Тож да. Далі. Будемо вже розбиратись саме, як будується дриль. Щоб побудувати звичайний дриль, вам треба два блоки заліза, пічка, одна плита з гладкого камнем, одна скриня або дві скрині і ще один блок, який в вигляді головки його. Якщо саме дешевий, то це блок заліза. То щось так будується бур. Можна зробити більш економний варіант: два блоки заліза, пічка, скриня і, наприклад, ось тут замість блока діамантного блоку можна поставити просто залізний блок, і тоді це буде саме маленький, я би не сказав, що економний, просто маленький варіант. Можливо, ви задались питання, яка різниця між цими всіма дрилями? Навіщо я побудував аж стільки їх? А я вам зараз розкажу. Перше, залізний дриль. Копає 3 на 3. Він найслабший, тобто довше всіх копає один блок. Але він також прожорливий, як і будь-який інший. Далі в нас смарагдовий дриль. Він як залізний майже, але чуть-чуть швидше та копає з шовковим дотиком. Тож це доволі зручно, якщо вам треба добути саме каміння, а не кругляк, бо залізний добуде кругляк. Він коли ламає, він отримує кругляк. Так само з рудами. До речі, на дрилі не працює вдача. Тобто, якщо дриль скопає руду, то з одного діаманта випаде рівно один діамант. Це щось так. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас руда не скапалась, вам треба, напевно, смарагдовий дриль. Також жре багато палива, доволі медленний, довго копає. Тож, якось так. Далі в нас діамантовий дриль. Він же швидше копає. Так само все будується, як і будь-який інший дриль. Просто різниця те, що в нього діамантова головка. Копає він 3 на 3, як смарагдовий, як залізний, але копає швидше та без шовка. Далі, незеритовий дриль. Найкращий дриль, який в нас тільки існує. Він копає аж 5 на 5, у нього нема шовку, але він дуже швидкий. Прям дуже швидкий. Та копає аж 5 на 5. З ним дуже зручно копати діаманти. Дрилі, до речі, проходять крізь лаву, але плюс незеритового в тому, що якщо він застрягне, наприклад, в лаві, або паливо закінчиться, то ви цей незеритовий блок спокійно заберете, бо незерит, як всі знають, не горить в лаві. Далі я вам хочу показати, які сховища можуть бути використані для дрилів. А саме, наприклад, на цей дриль маленький може все те ж саме, як і тут, але тут саме показано просто одна скриня, це саме маленький дриль. Далі в нас йде двойна скриня, Звичайно, далі в нас іде одна або дві скрині. Redstone скриня це. Далі в нас можна використати Ender скриню. Тобто, коли ви копаєте, прямо в Ender Chest буде складатись все, що ви викопали. І це дуже зручно. Ви можете запустити дрилі і просто знаходитись вдома собі, там на базу відлетіти. І спокійно воно вам капає, ви так пам-пам-пам-пам забираєте. Плюс ще можна додати фільтри, наприклад, на каміння, щоб добувалось тільки діаманти добувалися, або те, що вам треба. Ще можна використовувати на дрилі це шалкерову коробку. Дуже зручно також. Просто підійшли, забрали шалкер, поставили новий і все. І він далі собі буде копати. Це в нас були горизонтальні дрилі. А тепер я вам покажу вертикальні дрилі. Також на вертикальні дрилі можна використовувати будь-який блок, як головку, тобто залізо, смарагд, діамант, незерит, але в нас показано саме діамант і незерит. Також можна використовувати Ender Chest скриню, або Ender скриню, або скриню, Redstone скриню цю. Паливо у нас може використовувати також любе. Тож вертикальні дрилі, вони просто копають зверху вниз. Це дуже зручно, бо, наприклад, вам треба зробити вхід в шахту. Вам лінь копати ручками, ви просто ставите дриль, навіть залізний, кидаєте паливо і все. Він собі копає, відійшли там на хвилину, пару хвилинок, він собі прокопав. Для залізного, я думаю, це треба займе десь 5 хвилин. Якийсь діамантовий, думаю, за 2 хвилини справиться спокійно. Тож, ви відійшли, потім підходите, розливаєте воду зверху і все, у вас вже є готовий вхід в шахту. Далі в нас ідуть такі дрилі. Доволі незвичайно, да? Все незвичайне, бо це дрилі з паттернами. Про що я казав, що покажу чуть пізніше. Щоб використовувати дриль з паттерном, треба використовувати золоті блоки. І у нас тут показано всі та паттерни. Паттернів у нас всього 4. Тож це сухий лід, синій лід, рейки та смолоскипи. Щоб спрацював паттерн, нам треба написати команду drill pattern та назву, наприклад, використаємо спочатку, давайте Ice.
Тепер вам пише, що шаблон Ice вибрано. Тепер ми запускаємо. І за нашим дрилем ставиться блок льду. А саме плотного льду. Сухий. Зі звичайним льдом немає, бо звичайний лід буде танути від самої пічки. Та якщо щось буде біля льду, то ви розумієте, наскільки тяжко це буде. Тож да. Він зразу вже буде танути, сенсу від нього небагато. Далі в нас синій лід. Буду написати тепер Blue Ice, вроді ось так. Тепер запускаємо, і у нас ставиться синій лід. Далі в нас рейки. Ставимо шаблон рейл, вмикаємо, і в нас вже рейки почали ставитись. Далі в нас ще смолскіпи. Обираємо шаблон Torches та запускаємо наш дриль. Тепер треба почекати, поки воно прокопає, бо він ставить спочатку. Він спочатку прокопує пару блоків, точніше 6 блоків вроді, а потім ставить один смолскіп. І так буде кожні 6 блоків ставити один смолскіп. Ось нарешті він поставив смолскіп. У нас вже дриль з рейками також поставив енергорейку. Далі в нас будуть гонки. А точніше я хочу вам показати, наскільки дрилі швидкі. Я хочу запустити всі ці 4, і щоб ви бачили, наскільки які швидкі. Тож, давайте запустимо. Ой, ну, в цьому нічого страшного. Хоч діамантовий пізніше почав, але він вже обігнав смарагдовий по копанню. Тепер ви бачите наглядно, наскільки якийсь дриль швидкий. І бачите, що цей, наприклад, дриль дуже швидкий. Цей вже подовше. Але діамантовий в загальному, якщо вважати, що він дешевше набагато, ніж незеритовий, набагато дешевше, тому що незеритовий блок дуже важко добути, то діамантовий дуже швидкий. Так само смарагдовий.
Смарагдовий взагалі копійки коштує, з жителями піти поторгуватись, він теж доволі швидкий. Ну, залізний. Залізний просто існує, я би сказав ось так. Він довгий, він дуже довгий, я би сказав би, занадто довгий, невигідно довгий, ось так. Тож я би їм і не користувався. Тепер ви знаєте, як користуватись дрилем, який дриль краще, як використовувати паттерни, що є дрилі косметик, що є горизонтальні, вертикальні дрилі, які дрилі швидше копає, які можна використовувати сховище для дриль. Тож на цьому відео буде закінчуватись. Всім дякую, хто дивився. Маю надію, що комусь це знадобиться. Хтось тепер більше розуміється, як використовувати дрилі, для чого вони треба. Та й в загальному приєднуйтесь до нашого серверу. Всім дякую за перегляд, заходьте якось ще.